Вживили імпланти всередину вуха, щоб дати можливість чути. Львівські медики у співпраці з іноземними колегами впродовж року безплатно провели надскладні операції п'ятьом дітям з вадами слуху, яким не допомагали слухові апарати. Зробили кохлеарну імплантацію, бо це єдиний шанс повернути їм слух і навіть мову. Як вона працює, у сюжеті Олександри Стасишин.
Чотирирічній Діанці кріплять за вухо зовнішній імплант. За мить вона вперше в житті починає чути.
Реакція може бути різною: або зацікавленість, або сльози.
А це Діанка місяць тому. Їй тільки зробили перший етап операції, вживили імплант у внутрішнє вухо. Тоді вона ще не чула, маму розуміла завдяки жестам і міміці.
Кажи пока-пока. Да?
Дівчинка народилась передчасно із вагою сімсот тридцять грамів. Про те, що вона повністю не чує на обидва вуха, батьки дізнались аж через рік. Далі евакуація з Миколаєва і випадкове доленосне оголошення про операцію, яка дає шанс чути. За всіма показниками дівчинка потрапила під програму безкоштовної кохлеарної імплантації.
Покращення життя однозначно буде. Ще плюс додавляться в нас додаткові з логопедом. Раніше ми займалися так, вони не знали, як з нами більше робити, тому що і в неї спастика, і слуху немає. А зараз ми вже точно будемо знати, що слух є, тому з цим буде легше.
А це дворічний Остап з імплантом, він уже дев'ять місяців відтоді і почув, і заговорив.
А покажи, який ти великий-великий. Нема? Він почав дуже гарно реагувати на мову, дуже гарно все розуміти. Кожних три місяці ми ходимо на налаштування. Він постійно має щоразу вищий рівень звуку.
Шість апаратів вартістю у двадцять п'ять тисяч доларів кожен українським дітям подарували американці. Поділились і досвідом встановлення. Операції робили спільно з львівськими медиками.
Зовнішня частина сприймає звуки, через магнітик передає на внутрішню частину, і той через електрод передає на слуховий нерв, і тоді дитина чує.
Тепер тут готові оперувати усіх дітей, хто має таку потребу, бо у найближчі три роки держава пообіцяла виділяти по десять схожих апаратів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.